Неопалима купина – це фразеологізм, що походить з Біблії. Одного разу Мойсей зайшов зі своєю отарою далеко від дому. Раптом він побачив кущ, охоплений полум'ям, який горів і не згорав. Мойсей вирішив підійти поближче і подивитися, що ж це за дивина така. Аж раптом Мойсей почув голос: «Мойсею, не підходь сюди, зніми своє взуття, бо земля, на якій ти стоїш, святая. Я Бог». Бог явив Мойсею чудо. Але і насправді існує така рослина, яка горить і не згорає. Вона вкрита безліччю золотистих волосків, які виділяють ефірну олію. У спекотні дні ефір самозаймається і починає горіти на сонці. Але самій рослині це анітрохи не шкодить. Вона залишається цілою, тому й назвали її в народі неопалимою купиною. Вислів «неопалима купина» вживають як образне визначення незнищенності, незламності, цілості.